Цієї ночі рашисти атакували кілька об'єктів інфраструктури у Запоріжжі. За даними місцевої влади, на території одного з об'єктів виникла пожежа. Відомо про одного постраждалого. Україна отримала шість систем перехоплювачів дронів. Як повідомляє Мінцифри, ловці шахедів захищатимуть енергетичні об'єкти. Обладнання вважається одним із найсучасніших та яке використовується для захисту стратегічних об'єктів США. Кілька західних держав офіційно підтвердили свою згоду на постачання триста двадцяти одного важкого танка в Україну. Про це заявив посол України у Франції Вадим Омельченко. Він додав, що швидкість постачання є важливим фактором. Уряд України може підвищити комунальні тарифи після опалювального сезону. Про це повідомив голова ен ка ер е ка пе. Це, на думку посадовця, дасть змогу збільшити зарплати працівникам критичної інфраструктури і проводити аварійні відновлювальні роботи. У НЕК «Укренерго» розповіли про ситуацію зі світлом, найскладніше в Одеській області. За даними оператора, споживання електроенергії в країні дещо зменшилось, що характерно для вихідних. Але обсяг зменшення невеликий, тож дефіцит в енергосистемі залишається значним. У всіх регіонах продовжують діяти графіки відключень.